Шановні колеги, я, ймовірно, більш детально торкнуся позицію Центру освітнього моніторингу, котрий я репрезентую. Цьогоріч наш центр за підтримки також Міжнародного фонду «Відродження» здійснює освітній проект, в тому числі ми і здійснювали моніторинг за перебігом вступної кампанії дві тисячі десятого року і беремо участь, і ми також свої формальні пропозиції, я їх тепер нарахував ще їх двадцять три, я чомусь думав, буде двадцять одне, магічне таке число, двадцять три спрямували до Міністерства освіти і е, науки України. Е, На загал, мені здається, що, е, можливо, ви знаєте краще відповідь на це запитання. Важливо знати, чого хоче українське суспільство у контексті вступу до вищих навчальних закладів. На початку провадження тестування, двотисячний, власне, рік, коли робили ми перші кроки і провели опитування, вони не були репрезентаційними, тому що такі були аматорські опитування, всі були за. Минулоріч, за певними опитуваннями, близько вісімдесят відсотків української громади також висловили за вступ винятково на засадах зовнішнього незалежного оцінювання. Але вже цього року пролунали такі перші дзвіночки, котрі були очікуваним ще в двотисячному році. Є дилема неминуча. Коли мова йде абстрактно про вступ дітей до, чи дорослих людей до вищих навчальних закладів прозоро, чесно, без хабаря, всі одностайно за. А коли мова йде про вступ конкретно власної дитини, а батьки змушені вирішувати дилему. Чи чесно, прозоро і дитина залишається вдома і не стає студентом, а дружина на кухні буде цілий вечір ставити запитання, хто ти є, що ти в цьому житті можеш і так далі. А чи піти традиційним, звичним для людей середнього і старшого покоління способом. Це справді серйозне, серйозне питання. І тут треба буде робити і соціологічні дослідження, якісь інші. Власне, я концептуально торкнуся тих позицій, на котрих стоїть Центр освітнього моніторингу. Ми свідомі того, що, можливо, з огляду на ті процеси дедемократизації, які сьогодні відбуваються, наші позиції нагадують позиції тих відомих трьох японських солдатів, які залишились на забутому острові і не знали, що тридцять років тому війна закінчилася. Вони все несли патрульну службу, дивилися, чи ворожа авіація не буде їх бомбардувати. Але менше з тим. Найперше, Центр освітнього моніторингу вважає, що Єдиним форматом конкурсного відбору до вищих навчальних закладів має бути винятково зовнішнє незалежне оцінювання. Ми також, як і колеги, ми не підтримуємо вступних іспитів. Їх сьогодні не прописано у проєкті умов вступу на дві тисячі одинадцятий рік, але такі певні побоювання в громадських організацій є, що все ж таки вони в останній момент там можуть з'явитися. Наступне, друге, ми вважаємо, що всі повинні проходити через зовнішнє незалежне оцінювання, за винятком відомих категорій, це військовослужбовці, котрі демобілізовані з лав Збройних сил України в рік вступу, люди з певними видами захворювання. Натомість випускники попередніх років, ті, хто є вступниками на заочні відділення, на нашу думку, повинні так само вступати на таких же засадах, як і всі інші. Ми виходимо з того, що, звісно, п'ять чи шість років навчання, якщо заочне відділення, вони роблять корекцію, але всім випускникам вищих навчальних закладів видається державний документ єдиного зразка. Я вже мав нагоду казати, що якщо вступнику, котрий потім на заочному відділенні відомі способи в нашій країні здобуває цей диплом, нехай тоді в дипломі буде прописано: а. Що ця людина вступала до університету в обхід зовнішнього незалежного оцінювання, б. Що вона вступала і навчалась на заочному відділенні, в. Що вона вступала, як це передбачено проектом, я про це скажу, набравши з непрофільних предметів нижче ста двадцяти чотирьох балів, г. Що вона навчалась на платному відділенні, і все це тоді вписати в диплом. І нехай роботодавець, ознайомившись з таким дипломом про здобуття вищої освіти, сам робить висновок, потрібен йому такий фахівець чи не потрібен. Третє. Центр освітнього моніторингу не підтримує ідеї встановлення з непрофільних предметів планки, яка допускає, що в сертифікаті ЗНО може бути нижче ста двадцяти чотирьох балів. Мова йде про вищу освіту. Освіта і набуття професії не є синонімами. Вища освіта – це набагато ширше поняття, ніж просто людина є стоматологом. Потім ми вбачаємо цьому суперечність з заявами теперішнього міністра освіти і науки України. Тому що є суперечність неприхована. Коли кажуть, що прирівнюють середній бал атестата до двохсот і зводять середній бал атестата до рівня проходження одного ЗНО з одного предмету, тому що там двісті і там двісті, то це нібито для того, щоб діти не кидали в випускному класі вивчати предмети, з котрих вони не будуть профільно складати ЗНО, а вчили всі предмети. Натомість, якщо в проєкті умов прописано, що з непрофільних предметів може бути нижче ста двадцяти чотирьох балів, а гіпотетично це може бути і сорок, і двадцять, То тим самим спонукають навпаки дітей не вчити взагалі предмети, котрі для них будуть непрофільними. Я би сказав, що це до певної міри провокативна норма. І коли кажуть, що це не на всі спеціальності, а тільки на окремі, то це не змінює загальної картини.